Вітаю вас, шановні підписнички. Фух, сьогодні 6 липня 2024 року. Спека стоїть з самого ранку ще та. Ну, зараз в районі десь 9 ранку плюс-мінус. Фух, я на велосипеді вже потихеньку під'їжджаю до необхідних мені локацій. Сьогодні це будуть низинки, осичники. От. Ну і ще думаю, заскочу на ставочок, спінінга покидаю, але хто його знає, чи в таку спеку щось вийде. Ну, так чи інакше, класний похід, тому що це природа, свіже повітря і віддушина. Сьогодні у мене нарешті вихідний, це субота. Тож почну пошук. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Знімати його буду абсолютно сам, тому що сьогодні мій єдиний компаньйон-напарник – це сама природа. Тож залишайтеся зі мною, має бути цікаво. І так. Опа! 2 тижні нема ніяких дощів, пустеля. А тут у нас низинка. А в низинках волога утримується дещо довше. Да й взагалі, у красноголовчика тут в цей час якраз такий період плодоношення. Це те, що я відслідкував за останні роки в цих локаціях. І ось уже є в мене грибочок. Як завжди нагадаю, що цінні гриби трубчаті можна і навіть необхідно викручувати, тому що ви зберігаєте повністю все плодове тіло, не залишаєте в землі гнити ніжку. І це не шкодить грибничці, тому що грибочок – це плодове тіло, а міцелій грибниця знаходиться під землею. Тому для збору підійде обидва способи, як зрізання, так і викручування, але я надаю перевагу все-таки викручуванню. А такий гарнесенький гриб. І ще одна знахідка. Тут уже більш масивний великий грибочок зрілий. Будемо дивитися, як він по стану. Давайте його добудемо. Так, хто тут у нас? Угу.
Ну, думаю, що цей клієнт треба залишити в лісі. Взагалі я іноді буває надіваю їх на гілки, у надії на те, що все-таки спори будуть добре з нього випадати, розвіюватися, і, можливо, це якимось чином буде допомагати його розмноженню і збільшенню грибниці. Я не знаю взагалі, наскільки це працює, але все-таки іноді стараюся так робити. Так, цей грибочок досить старенький, як ми бачимо, він проїдений і гіменофор уже теж темний. І поки я його довезу, він фізично просто вже буде в некондиції. Тому такі шлапачки все-таки залишатиму лісу і постараюся знайти більш молоді і якісні грибочки для заготовки. Як ми бачимо, похід дуже цікавий, незважаючи ні на спеку, ні на період. Так, тут є одна місцина, де осики, а потім тополі. І в цих тополях попадається бабка тополева, бабка твердувата, яка буває дуже великих розмірів. Ось старенька, я її не чіпаю. А ось те, що ми шукали. Як вам бабка? Оце гриб. Молоденький, класний. У них ніжки жорсткуваті, але шапка взагалі супер. Подивіться, який красень. От запам'ятайте, друзі, є такий вид бабка тополева. Лецинум дуриускулум. Утворює мікоризу з тополями, росте не всюди і зазвичай не масово. Отака знахідка. Буду ще тут ходити, можливо, ще попадеться щось таке велике, достойне. Дай Бог. Ось малесенький попався. Гарненький. Сонечко навіть зайшло, то шукати так класно. Дивіться, яка в нього цікава. Бачите, щось його підзіпсувало. Ну, я думаю, це можна зрізати буде ножиком без проблем. Класне місце, ви знаєте, я дуже задоволений, тому що дійсно є знахідки. Я сьогодні буду з грибами реально. Обожнюю на велосипеді, ні до кого, ні до чого не підв'язуюся, їдеш куди хочеш, стежками чи грями. Цікавий пошук такий.
Так, друзі, ви знаєте, облазив я досить ретельно і ці чагарнички, значить, новини такі. Кілька іще стареньких дуже красноголовчиків, які я залишив. Так що в цілому я добув непогані гриби на початку, потім маленькі, а вже зараз знаходив лише старі. Тому, звісно, залишив їх у лісі. Так, тепер час поїхати на ставок покупатися. А далі подивимося, що робити. Активний вихідний значить заїхати у кілька місцин, які хотів. Ну що, їдемо купатися. Гриби знайшли, тепер можна й поплавати. Якраз же 10. Чим раніше, тим краще. От. Це є у нас ставочок місцевий прикольний тут, серед поля, за містом. То чиста вода, можна купатися. Якісь там мотоциклісти пиль ганяють. Ух, як же я хотів цей вихідний. Клас. Такс. Тут ще місця в мене є цікаві, подивлюсь, сухо в хвої, але все буває. Все одно пошукаю. А потім купатися. Так, зайшов у хвою. Ну, скажу вам чесно, друзі, я не дуже розраховую вже знайти тут біленькі наразі, тому що ситуація така, ось якийсь сапротроф. Що це за грибочок такий? Ну, мені шкода його зривати. Не бачачи основи і пластиночок, я нічого точно не можу сказати. Але ось така знахідка, як бачите, на старому пеньку. Цікаво все одно. Якесь життя є, незважаючи ні на що. Ну, я трішки похожу. А може, що й попаде. Бувають же чудеса, правильно?
Так, друзі, пропедалив я ще добряче, доїхав до ще одних цікавих місць по дорозі до ставка. Тут бувають печерички в мене, але як бачимо, спека своє діло зробила. По-перше, вони старі і вже не придатні. Але сам факт, що хоча б мене радує те, що якесь плодоношення було. Встиг, не встиг, то таке, головне, що воно є. Якщо є зараз, то, можливо, після гарних опадів буде ще. Ось вони, бачите, старенькі зовсім погнили. Погнили, але були. Який чагарничок цікавий. Думаю, вже їду, то чом би не заскочити, не подивитися. У ти, який шлапак, подивіться. Ось такі печериці були, бачите, друзі, дивіться розмір. Оба. О, ну бачите, похід який цікавий. Ось, до речі. Оцей, бачите, набагато краще, меншенький. Я цього навіть заберу, якщо буде без сербачка. Ну що, значить, пошукаю трошки. Тут піднімаєш оці купинки і під ними вони і сидять. Отак от ходиш, дивишся. Оп-оп. Ага, гриб. Все ясно. Ну така, друзі, історія з ними. Багато їх було, як бачите. Нічого, я в це місце обов'язково ще повернуся всьому свій час. Якщо сьогодні вони не в кондиції, наступного разу правильно розрахую час, постараюсь, і буде діло. А оце, до речі, хотів вам показати. Бачите, ось двокільцева, звичайна, нам звична запашна печеричка. А оце темненькі оці. Це печериця взута. Агарикус субперонатус. Колись я висилав фото з цього місця, саме цього виду, одному досвідченому вченому і грибнику пані Зінаїді Косинській. Вона мені сказала, що це печериця взута. Вона є досить рідкісна. Бачите, теж має таке тигрове забарвлення. Схоже дещо до печериці серпневої, але це не вона. Отакі цікаві знахідки. Все, я на місці. Час купі-купі. Зараз гарненько запливу, покайфую від водички. Спека вже така капець. Здавалося б, ранок. Коротше, в цьому ставку з рибою не дуже. Тому що тут упирі її періодично вибивають усілякими браконьєрськими снастями. Звісно, малька тут вистачає, краснопірт, т.д., т.п. Але Крупної рибки тут, як я знаю, нема. Тому спінінга поїду покидаю на інший ставочок, а скупнуся тут. Ну, взагалі на рибу я сьогодні не розраховую. Я знайшов грибочків собі посмажити гарних, показав вам всю цю красу. Вот, да й просто вирішив відпочити і зробити цей вихідний наодинці з природою. Отак от, друзі. Так що така краса. Небо чисте-чисте. Отакий є ставок класний. Він довгий. І тут є велика риба. От, але я сьогодні хочу просто трошки покидати блешню і на цьому завершу похід. А вже цілеспрямовано на рибалочку на цілий день виберуся якось в інший вихідний. А сьогодні так відведу душу. Грибів вже знайшов, покупався. І ось іще одне таке класне місце. Ну що, шановні підписники, поїхав я і на ставок, блешню покидав, безуспішно. Але то не проблема. Обов'язково сюди повернуся вже на цілий день, повноцінно половлю. Може, і на карасика поставлю. Побачимо, як воно буде. Така от класна субота на улюбленій природі. От. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Дякую за те, що дивитеся мої відео, і бажаю всім добра.